Добрий день. Ми з України. Я в розсадничку. Теплички видно. Погодка. Вночі в нас було мінус 12. Сьогодні ось така погодка. Так. Так. Зараз. Чого ми тут зібралися сьогодні? Розповім, мене просили, а я знімаю. От. Як робити такі свічки, окопні, якими я топлю в теплиці, підігріваю, так? Ось така свічка, вона ще не залита парафіном, значить, робиться звичайна баночка з-під там квасолі, з-під горошку, з-під кукурузи, неважливо. От. Беремо баночку, миємо, значить, беремо картон. Ось картон. Вирізаємо ось такі полоски. Я не знаю, як правильно сказати, полоски. От, які ми тоді скручуємо ось так по баночці. І ось такі запальники, для того, щоб їх потім підпалювати. Так. Ось так ми скручуємо картон. І, коротше, накручуємо. Накручуємо, накручуємо. Виміряємо ось ці полосочки по баночці, по розміру нашої банки. Ось так. Накручуємо і вставляємо. Обережно руки. Отак. Тоді он мама робить такі дірочки. З руки нічого не видно. Так, і вставляє туди отак от запальнички. Мама робить, бо мені невдобно буде робити і знімати. Ось. Отак. Все. Бачите, готово. Зараз зніму, ми зальємо це розтопленим парафіном.
І все, баночка готова. Важливо, баночка повинна бути ось така. Тому що якщо вища, то не буде прогорати так, як потрібно. І все. Так, знімаю процес. Приспособили для парафіна ми ось таку стару турочку. Так, в ній розплавляємо. Ось уже порізаний. Ось тут робимо самі свічки. Так. Парафін ми взяли за такої ось свічки. Ось така свічка. Не знаю я, скільки тут сама вага, її не знаю. Де брати, теж не знаю, тому що це нам, так сказати, подарували. Це мені, я, може, знаю, де це, звідки такі запаси. От, це подарували мені з мого любимого магазину, де я беру насіння. От, такі свічки. Ми шукали, шукали, не могли знайти. Так от парафін, щоб купити, він, коротше, дорого стоїть зараз, коштує. Ось. Зараз будемо розплавляти той парафін і заливати в свічки, ну, в свічки в наші оці. Так, я на городі. Трошки вже сніжок розтанув у нас. Сьогодні було тепло. Ну, як тепло, на сонечко. Сонечко світило, було тепло. Йду в тепличку все накривати, бо я все розкривала, тому що в теплиці було 25-30 градусів сьогодні. Ось так, як сонечко світило, було дуже-дуже тепло. Зараз вже ні. Вже дуже холодно. Зараз зніму, яка температура в мене в теплиці. Так, я в теплиці. Температура тут, до речі, ну, така більш-менш комфортна, не така, як на вулиці. Так, дивимося. Ось така температура ще поки в теплиці тримається. Сонечка вже немає. Ну, не дуже давно, ну, давненько. Ось такий шпинат у мене. Дивіться вже, які листочки дає. Так? Я що, це підігріваю? Так, не поливала сьогодні. Шпинат не поливала, бо змерзне. Вночі буде мороз сильний, так? Не поливала салат. Ось такий салат. Ось. Він замерзає, розмерзає, замерзає, не знаю, який він буде на смак. Кажуть, що нічого. Подивимось, як це все у нас пройде, да? От. Вітер, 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 не відкривай мені теплицю. Так, і зараз покажу вам редисочку. Ті, хто мені казав, що в мене нічого не вийде з цього. Дивіться. Таке розкрило теплицю, ну. Зараз закрию. Дивіться.
Морози вночі, мінус 12, але ж я підігріваю. Підігріваю, подивіться на моє агроволокно, гляньте. Ви бачите, що робиться? Як я буду його на дворі ставити, якщо воно в мене, ну, чорне. Чорне від копоті, від того, що це ж в мене все тут горить, топиться, да? Ось, нічого не вийде, дивіться. Да? Майже вся, там не зійшло одиниці, і то вона вон прокльовується, бачите? Все буде добре. Ось така редисочка вже є. Сьогодні редиску я пролила, тому що її не проливати було неможливо, вона була суха. Тому пролила. Зараз все накрию добренько. Поставлю свічечки, все приготую до ночі. Вночі прийду, все підпалю. От. Десь о третій ранку я приходжу. Я просинаюся, дивлюсь температуру. Коли максимально вона опускається, тоді йду і все підпалюю. Так, а тут іде процес. Заливаємо ось так. Добряче, щоб воно все пропиталося. Ось так гарячим парафіном. Це вже все залито. Вон, бачите, як воно пропитується, воно видно.
Так, короче, оце все, це оставляю.
Отак. Ось така картина маслом. Все накрито, що змогла накрити. Свічки стоять. Ось вони, бачите. Заготовила на 4 дні, а треба 7. Ну, на 4 готово, а там вже будемо підроблювати. Тут по дві звичайні свічки. Ну, тут і тут дві звичайні і окопні посередині. Мені цього вистачає для того, щоб ну, піднімає гарну температуру. А що робити? Отак і виживаємо. <clears throat> Ну, виживаємо непогано, ви ж бачили редисочку. Вона росте і все з нею добре. Так. І мої нічні прогулянки продовжуються. Ось такі теплички вночі.
Бачите, що робиться. Так, будемо підігрівати. Так, показую, ось така температура в теплиці вночі. На дворі десь мінус 15. Отак. Все замерзло. Все. Розпалила. Змерзла, як цуцик. Цуцик. Піду трошки гріти руки, вони не згинаються. Ось так вже тут тепліше стало. Зараз воно трошки попрацює, тут буде тепленько. Отак.